Там, де ятрань круто в'ється, де з каменя п'є вода, там дівчина воду брала, чорноброва молода. Там дівчина воду брала, чорноброва молода. Ой, дівчина, ти щаслива, тебе батько, мати є, рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. Рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. А я бідний, безталаний, степ широкий, то ж мій сват, шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Приплили, дивіться, качечки пропливають. Видно, не? Шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Там, де ятрань круто в'ється, де з каменя є вода, там дівчина воду брала, чорноброва молода. Там дівчина воду брала, чорноброва молода. Це вообще <laughs> стрибнули, сидять біля мене. Ой, дівчина, ти щаслива, В тебе батько, мати є, рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. От скажіть, да, що природа не відчуває, коли українці співають. А я бідний, безталаний, степ широкий, то ж мій сват, шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Усім дякую, хто заспіває разом з нами. Да, оце, бачите, качине моє озеро. <laughs> Озеро любові. Колись було прокляте, але ми його перейменували. Буде озеро любові. Бачите, які пташечки, як вони відчувають взагалі? Коли оце енергія нормальна, і вони, бачите, разом. Щоб отак от стрибнути. Які молодці. Все буде Україна, я думаю, це знак для нас гарний. Птахи відчувають українське слово, українську пісню, а значить, це відчуває природа. А оскільки природа, вона і все і створила все, і вона всім і керує, то, власне, що вже казати про те, що ті, хто не з природою, то вони не мають майбутнього, вони не здійснять переход, а відповідно ми їх втратимо. Ви бачите, що відбувається з нашими, не з нашими, а з цією потворами при владі. Вони просто, у них там щось з головою відбувається, щось відбувається з фізикою, психікою. Ну, це зрозуміло, що будь-з ким може якісь проблеми, але те, що відбувається з Маском і оточенням, і Путіним, і з іншими політичними лідерами, коли вони просто ведуть себе неадекватно, і образи їхні роздвоюються, да, і меркнуть, наче вони вмирають. Це говорить багато про що. Це смерть тої системи, яка намагається знищити українство, бо воно протидіє їй і завжди буде протидіяти, і воно завжди її переможе. Все буде Україна козацька. Борітеся, все буде добре.